Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні у нас розбір злиття, або як, на мою думку, правильно робити злиття, щоб зекономити ресурси власного аккаунту. Приємного перегляду, ми розпочинаємо. Ах, і так, перед початком відосика попрошу тебе поставити вподобайку цьому відосику, адже для тебе стараюся і викладаю ці всі відосики. Також попрошу підписатися, якщо ти ще цього не зробив, адже зовсім трішки залишилось 300 людей, 300 підписників для того, щоб дали доступ мені до сервера, і я міг мати ще більше інформації, ще більше робити корисних відосиків саме для тебе. Тому дякую за підписочку, погнали. Друзі, став доступний календар злиття. Давайте я приховаю на хвильку камеру. Що ми бачимо? По традиції 130 частинок буде всього доступно, 20 частинок за рейтинг турніру, тобто за перші місця в турнірі поповнення колекції, також за турнір тренувань. Це ми відкидаємо, того що це по-багатому, а ми хочемо зекономити, відповідно, ресурси власного аккаунта. Чому? Того, що попереду дуже багато ще активностей і, відповідно, в них також хочеться взяти участь. Всього для нас буде доступно 110 частинок. Для того, щоб забрати героя, потрібно 100 частинок, 10 можна скіпнути. Ну, або якщо вам чуть-чуть не вистачає там до маут, можете зробити 110 і, відповідно, ще будете мати дуже маленький шанс на те, щоб отримати якусь одну-дві частинки на маут. Так, погнали. Друзі, хотілося б мені розпочати відосик, як він зазвичай розпочинається, що у нас злиття розпочалося, а ми сьогодні чилимо. Ні, друзі, ми сьогодні не чилимо, того що у нас турнір крижаного голема розпочався і заодно і дали, відповідно, дослідника підземель. Раніше вони так не робили, ну прям дуже, дуже і дуже рідко. Напевно, розробники дивляться мої відосики і такі: ах, зробимо сьогодні по-інакшому. Ось тому дослідник підземель розпочався, турнір крижаного голема розпочався. Дослідник підземель перший є один із самих важких дослідників підземель, і це добре. Чого? Того, що, як ми всі могли знати завчасно, що у нас буде чекати злиття, так, і ми могли підготуватися, назбирати рубінчики або енергію, і, відповідно, нам буде простіше робити ось цей дослідник підземель. Чому ж він такий важкий? Того, що він перекривається на картинці, перекривається тільки турніром крижаного голема. І вони ось тут одночасно закінчуються, а далі розпочинається турнір дракона. Але це не означає, що турнір дракона не може розпочатися трішки раніше і ще якусь там годинку, можливо, дві зачепить. Це ми поки що ніхто не знаємо. Ми будемо бачити, коли в турнірах заанонсять турнір дракона. Зазвичай його анонсують за 24 години до його старту. І ми зможемо порахувати, чи він Дістанеться дослідник підземель чи не дістанеться, тобто чи перекриється чуть-чуть. Якщо не перекривається, то ми робимо наступне. Розглянемо два варіанти. Перший крок – це ми фармимо турнір крижаного голема до тих пір, допоки не заберемо частинки. Забираємо частинки або останню нагороду в турнірі крижаного голема, там може бути якась курочка, забираємо, тоді ми його перестаємо фармити. Чого? Того, що у нас далі йде турнір, вибачаюсь, не турнір поповнення колекції, а героїчні тренування. А героїчні тренування разом із дослідником підземель означають, що? Правильно, беремо свого самого швидкого качера корму, це може бути на големі, це може бути на драконі, це може бути на паучисі. Особисто в мене на паучисі Маріус, я ставлю, і він там чудово за дуже малу кількість ходів проходить 20-ту паучиху. Ах, і так. Я рекомендую робити злиття саме на 20-х поверхах, того що співвідношення затраченої енергії і отриманих балів на турнірі або на досліднику підземель сама краща. Тому, якщо в тебе все паршиво на аккаунті, мається на увазі дуже мало енергії та рубінчиків, то відповідно тобі пряма дорога на 20-й поверх і там робити злиття. Особисто я так і буду робити. Далі, друзі. Тобто, зрозуміли, крижаного голема робимо, поки робиться, закриваємо десь орієнтовно, ми закриємо ним половинку дослідника підземель, а половинку, якщо у нас не перекривається турнір дракона, робимо де завгодно, де у нас є соло-качер корму, щоб відповідно героїчні тренування ще трішки закрити героїчні тренування. Далі, загартування артефактів, зараз ми до нього вернемось, але зробимо ще одну ремарочку. Якщо турнір дракона пересікається, він може пересікатися 1-2 годинки. Ми це побачимо відповідно, коли його заанонсять, порахуємо і будемо вже бачити, пересікається чи ні. Якщо так, то відповідно другу частину дослідника підземель ми зможемо закрити на турнірі дракона. Знову ж таки, якщо у вас є швидкий соло-качер, соло-качером, плюс додатково робимо героїчні тренування ще одну частинку невеличку. Якщо там буде супер мало часу, наприклад, година, то повільний соло-качер там нічого толком і не накачає, і можемо профукати дослідник підземель. Тоді беремо нормальну команду на 20-й поверх або любий, там же дивитесь, який у вас стан рубінчиків і енергії на аккаунті, і погнали швидесенько фармити. Головне, щоб команда фармила швидко, бо тут часу може бути зовсім-зовсім обмаль. Ідемо, друзі, далі. З драконом ми розібрали обидва моменти. Далі. У нас, друзі, ось тут написаний турнір поповнення колекції. Зазвичай я рекомендую під турнір поповнення колекції робити живоглотів, релікварів, тобто героїв з постійного злиття. Можливо, у вас є якісь герої з частинок не призвані, так, ви можете їх призивати і турнір поповнення колекції робити. Так, ви це все можете зробити. Але цього разу є Невеличке але. Під турнір поповнення колекції вже є офіційна інформація. Розробники включать X2, як ви думаєте, на що? Правильно, на сакрали. Буде плюс додатково X10 на новеньку April O'Neil. Дуже смачний буде турнір поповнення колекції. Так що, швидше за все, більшість із нас зіллють всі сакрали, відповідно, під турнір поповнення колекції. Швидше за все, так? Але якщо в тебе решту уламочків прям дуже і дуже мало, я б тобі рекомендував, ну, хоча б 3 сакральчики залишити. Ну, хоча б 3 сакральчики залишити, ну, можеш 2. Але залиш. Якщо в тебе, наприклад, червоних плюс войдиків прям дуже і дуже мало. Чого? Того, що нас буде чекати ще попереду масовий призов. А під масовий призов нам важливо, що правильно, якість уламків, а не якість героїв, які ми отримаємо. Саме більше під масовий призов дається за сакрали, на другому місці червоні, на третьому місці войди. Сині під масовий призов, ну, така собі справа відкривати. Прям дуже потрібно буде багато. Але ми до масового призову ще дійдемо. Отже, турнір поповнення колекції уже кожен дивиться сам по собі, що в кого є, той те і відкриває. Його однозначно потрібно забирати повністю всі 15 частинок. Якщо у вас все паршиво, взагалі паршиво на аккаунті з уламками, і якщо турнір поповнення колекції буде 5 частинок плюс 10, ой, 5 плюс 0 намалював, 5 плюс 10, 5 нижче, 10 вверху, і у вас все супер паршиво на аккаунті, ви забираєте тільки 5 частинок. Тільки 5 частинок. Не відкриваєте все, що у вас є, щоб забрати 15, закриваєте тільки 5. І все, і стоп, баста, карапузики, далі не йдемо. Чого? Того, що оце можуть бути, ось цих 10 частинок, можуть бути ось цих 10, що ми можемо скіпнути. Зрозуміли, так? Якщо у вас, наприклад, 3 сакрали, ви 3 сакрали відкрили, а що далі робити? І немає нічого, там 3 сакрали, 5 войдів, 10 синіх, то ви забираєте тільки 5 частинок. Зрозуміли. Йдемо, друзі, далі. Турнір класичної арени, я за нього нічого говорити не буду, декілька мішечків злили, і по факту він робиться дуже і дуже просто. Далі у нас йде турнір дракона. Якщо він не буде пересікатися з дослідником підземель, то він, відповідно, буде у нас пересікатися з героїчним тренуванням, що я вже говорив, можна буде трішки підкачати корм, і він буде пересікатися під дослідником підземель. Тобто ми отут максимально ось тут фармимо, коли турнір дракона, героїчні тренування і дослідник підземель пересікаються. Тоді фармимо, якщо він не пересікається з першим дослідником.
Так? Чого? Того, що тут дослідник підземель другий знову ж таки попадає тільки під турнір дракона. Його буде зробити важче. Але в цей вівторок, починаючи з вівторка по четвер, буде клановий турнір. Поки що я не знайшов інформації, швидше за все буде з особистими нагородами. Але прям достовірної інформації я не знайшов. Якщо в тебе є така інформація, можна написати в коментарях. Я думаю, інші глядачі побачать це і зрозуміють, чи так, чи ні. Але швидше за все буде з особистими нагородами. Плюс поставимо особисті нагороди. Швидше за все. Але знову ж таки, під злиття особисті нагороди дуже і дуже важко буде зробити. Якщо розробники так дадуть, то ой-ой-ой, яке потне буде злиття. Але знову ж таки, клановий турнір – це як і витрати, так і можуть бути нагороди. Тобто ми зможемо трішки енергії звідти залутати, але ми більше енергії потратимо. Так? Швидше за все, що під клановий турнір ось тут нам будуть давати якісь альнаме, ще щось там, піднесення спорядження, ну ви зрозуміли. Тобто будуть якісь байти на те, щоб ми витрачали дуже багатько, відповідно, ресурсів нашого аккаунту. Також під клановий турнір швидше за все буде якийсь прогресивний шанс, не байтимось ні на що. Тобто в нас ціль зробити злиття. Все решта йде лісом. Ми націлені на злиття. Добренько. Турнір дракона дослідник підземель, тобто ми тут зможемо, буде клановий турнір дослідник підземель, тут може знову ж таки лавовим лицарем може чуть-чуть перекриється, а можливо і не перекриється, ми цього не знаємо. І знову ж таки, якщо перекриється, то швиденько доробляємо. Якщо не перекривається, то ми зможемо піти на якусь там павучиху і під клановий турнір, там пофармити павучиху і заробити собі трішки срібла. Скільки срібла потрібно під загартування артефактів? Бо я ось тут пропустив перше. У нас є цілих 3 загартування артефактів, так, і це дуже і дуже багато. Під одне загартування артефактів, давайте я ось тут напишу, потрібно було раніше орієнтовно від 20 до 25 мільйонів срібла. Орієнтовно. Якщо вам повезло, ви могли закрити за меншу кількість з проками. Якщо вам не повезло, ви закривали за більшу кількість. Але в середньому від 20 до 25 мільйончиків. Зараз в інтернеті ходить така думка, що так як розробники нам забрали і постійно дали безкоштовне передягання артефактів, то може кількість проків і сама проточка якимось чином подорожчати, щоб компенсувати витрату срібла відповідно на аккаунті. Тому я б сміло додавав сюди по 5 мільйончиків, тобто орієнтувався б на мінімалочку саме 25 мільйонів, що нам саме стільки потрібно буде на загартування артефактів аж 3 рази, тобто 75 мільйонів разом. Це йдеться мова не про проточку біжутерії, а про точку тільки лише артефактів 5 та 6 зіркових, відповідно з 0 на 16, ну ви зрозуміли. Біжутерію ми під клановий, вибачаюсь, під злиття не точимо, якщо у вас мало срібла на аккаунті. Якщо ви мільйонер, срібловий мільйонер, то ви точите все просто, все, що точиться, те точите. Так що вам там не дуже і розходиться то срібло. Йдемо, друзі, далі. З загартуванням розібралися. Перше загартування буде досить просто зробити, того що тут крижаний голем, тут турнір дракона, і у нас вистачить і з одного, і з іншого, щоб зробити. Друге загартування артефактів буде, відповідно, у нас кусочок турніру дракона, плюс клановий турнір, щось ми там десь щось чуть-чуть та й пофармили, ну ви зрозуміли. Плюс загартування спорядження зачіпає ще трішки лавий лицар, де знову ж таки ми його будемо фармити, якісь паршиві артефакти будемо продавати, я думаю, без проблем ми його зможемо зробити. Загартування артефактів третє, воно є самим простим, того що воно пересікається з лавовим лицарем та з павучихою. А після павучихи, відповідно, у нас є досить і досить багато срібла. Далі. Турнір лавового лицаря припадає разом з турніром тренувань. Друзі, якщо у вас залишаться якісь книжечки після кланового турніру, ви можете заливати їх під турнір тренувань. Так? Якщо у вас там епічні, можливо, легендарні, якщо залишаться, ви можете. Саме в турнірі тренувань книжечки враховуються. Якщо у вас книжечок немає, ти можеш зайти в телеграм-групу, яка є в описі під цим відосиком. Там є кімната з корисними матеріалами. Там дуже багато всього корисного по рейду. І там є табличка, як правильно робити тренування, скільки пива потрібно вливати в якого героя, щоб отримати максимальну кількість балів турніру тренувань або просто героїчних тренувань за одне пиво. Ну, не за одне пиво, а за кількість пива і максимально ефективне його використання. Так що, ну, там це дуже просто, я думаю, ти зрозумієш. Добре. Лавовий лицар і дослідник підземель. Третій. Відповідно, робимо половинку. Лавовий лицар забираємо повністю, робимо дослідник підземель половинку лавовим лицарем, а половинку павучихи. І ви дослідник підземель дуже і дуже легко робите. Тобто ось тут ви вже, коли дослідник підземель закінчується, у вас вже павучиха має бути відфармлена.
Ну, ви зрозуміли, має бути відфармлена і вже все, у вас вже закінчилось. Турнір класичної арени у нас тільки 2. Окей. Відфармили пару жетончиків і дуже просто воно робиться. Друзі, що на рахунок масового призову? Поки що невідомо, що буде під нього. Я думаю, швидше за все, що сюди поставлять прогресивний шанс. Що не будуть X2 ніякі давати, а включать X15, X25 або, можливо, X2 на червоні уламочки. Але це можливо таке, знаєте, дуже-дуже притягнуте за вухо. Швидше за все, що тут буде просто прогресивний шанс, можливо, на якихось героїв з цієї колаборації, та і все. Бо на X2 я не сильно то і розраховую, швидше за все, що буде просто прогресивний шанс. Скільки потрібно буде під масовий призов? Якщо ми ось тут турнір поповнення колекції забрали тільки 5 частинок, ми масовий призов мусимо забрати 15 частинок всі повністю. Так? Я б рекомендував зробити так, як я рекомендував. Так? Щоб скіпнути спочатку, якщо частинки будуть розділені. Того, що якщо ми будемо розраховувати, що в масовому призові будуть частинки розділені, а вони окажуться, що вони 15 вкупі, то ми попадемо куди? Правильно, в просак попадемо і ми не зможемо зробити злиття. Тому, якщо, то, відповідно, масовий призов забирати повністю. В нас ще є тиждень, щоб забрати масовий призов. За цей тиждень можуть ще якісь уламочки нападати, і вам буде простіше. Але зазвичай потрібно орієнтуватися, щоб ось цих 15 частинок на 7 орієнтовно сакральчиків потрібно орієнтуватися, тобто на 3,5 десь орієнтовно тисячі, можливо 3700 буде в масовому призові, щоб забрати, відповідно, всі частинки. По факту розібрали все. Тобто, якщо у вас мало уламочків, а у більшості з вас я знаю, що мало уламочків, ми турнір поповнення колекції, якщо там 5 плюс 10, забираємо 5 частинок і чилимо. Якщо у вас є багато релікварів, живоглотів, можливо, героїв з частинок, ми забираємо спочатку частинками, відкриваємо якусь кількість сакральчиків. Якщо у вас, наприклад, 5 сакралів, то я би, наприклад, відкрив 2-3 сакрали і 2-3 сакрали я би зберіг на пізніше, щоби забрати під масовий призов. Можливо, у вас є якісь інші уламочки, тут вже важко спрогнозувати і кожному дати якусь пораду. Але якщо у вас супер мало, і тут буде 5 плюс 10, забираємо 5, 10 скіпаємо, так? І, відповідно, Орієнтуємось на те, що нам потрібно буде забрати повністю масовий призов. Якщо у вас все чудово з уламочками, ну то відповідно гуляй, гуляй душа 3 дні свят. Так що я думаю, якщо все добре у вас з уламочками, то ви самі розберетеся, що із ними робити. Друзі, ось такий ось розбір злиття. Я надіюсь, на якісь позитивні думки тебе надихнув. Я буду робити даного героя. Він мені найбільше сподобався із четвірки. А решта побачимо. Вже є доступні події, і, відповідно, вже будемо бачити, наскільки вони будуть дорогі чи дешеві, для того, щоб, відповідно, забрати якогось наступного героя. Якщо тобі сподобалось, ти знаєш, що зробити, і, звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосику або стрімчику.
Але без лута то просто рутина.